Звук безпілотника, а потім стовп диму. Російські війська вранці вдарили по промисловій зоні Слов'янська шістьма безпілотниками типу «Шахед», повідомив у Фейсбук начальник військової адміністрації Вадим Лях. Місцевий житель Данило зранку був на роботі.
Утром собрались все, а тут такое началось. Ну, не знаю, сколько взрывов, 7 было. Ну и причем мощных. Но штукатурка в здании сыпалась. В метрах, может быть, в 100. Вон запчасть была найдена, отлетела. Слававто сильно погорел, ну и здание соседнее.
Рятувальники ліквідовують наслідки обстрілу та обстежують приміщення. Місцевий житель Олексій каже, пошкоджено підприємство із виготовлення кераміки.
Ну, прилетело три дрона, откуда взялись, непонятно, и вот такая нам беда, такой беды нам наделали. Совершенно мирный участок, никаких военных, ничего здесь не было. Люди занимаются нашей любимой керамикой. Что вы видите, вот это нам сделали. За что, непонятно. Мирные люди, а нас бомбят.
За словами Вадима Ляха, внаслідок обстрілу пошкоджені будівлі підприємств, станція техобслуговування, одна людина поранена. Владислав Уколов, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.